Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і на огляді Arturia Minilab три. Це третя версія компактних міді-клавіатур від виробника Arturia. Порівняємо, що ж змінилося відносно попередньої улюбленої усіма Arturia Minilab два. Кабель для підключення, кутовий е, ю ес бі сі на ю ес бі. І, власне, сама міді-клавіатура запаяна з двох сторін. Силікагель в комплекті з текстом «Не їсти». Ну і, власне, така маленька, компактна, але стільки всяких ручечок, фейдерів, кнопочок. Розберемося. Основних змін відносно Minilab два дві. Перше, з'явилося чотири фейдери, такі тактильно, от відчуваються, що є е, якийсь опір. З'явився екран, і тепер е, міді-клавіатура підключається за допомогою ю ес бі сі. Тепер ще зручніше буде застосовувати міді-клавіатуру Minilab три для міксингу. І дизайн ще ближче наблизився до дорослих міді-клавіатур Arturia KeyLab. За інформацією виробника, Minilab три легко взаємодіє з ді ей дабл ю, в яких ді ей дабл ю Transport Control з протоколом ем сі ю, тобто від Ableton до Logic, Bitwig до еф ел Studio або Reason. Цей контролер використовує спеціально створені сценарії, щоб надати вам безперебійний контроль над обраною ді ей дабл ю. Також дозволяє зберігати до п'яти попередніх налаштувань користувача. Програмне забезпечення, яке входить у вартість Minilab три. Це Analog Lab Intro. До речі, в ньому дуже хвалять вбудований арпеджіатор. Ableton Live Lite з усіма перевагами і можливостями створення хітів. Більше дев'ятисот звуків преміальних фортепіано в Model D, звуки вінтажних клавішних інструментів доступні завдяки The Gentleman, Melodics – крутий тренажер для навчання або вдосконалення гри на клавішних інструментах. Двомісячний доступ до LoopCloud, в якому доступні вже готові семпли для створення бітів і аранжувань. Набір звуків в цій комплектації приємно здивував і надихнув. Для тих, хто дивиться наші огляди вперше, в міді-клавіатурі власних звуків немає. Вони у вас з'являться за умови підключення і налаштування в вашому комп'ютері. Щоб отримати цей величезний набір дуже соковитих звуків, вам необхідно завантажити Arturia Software Center, В ньому зареєструвати саме вашу міді-клавіатуру, і після цього в вашій особистій обліковці з'явиться список програмного забезпечення, доступне для безкоштовного закачування. Розглянемо детально. Клавіатура. Це двадцять п'ять зменшених за розміром клавіш, чутливих до натискання і чутливих до швидкості натискання. Контроль. Це два банки по вісім педів з R G B підсвіткою, вісім поворотних енкодерів, чотири фейдери, дві сенсорні смужки Pitch і Modulation, кнопки і регулятор керування. Функції. Екран з регулятором управління, вбудований арпеджіатор, режим акордів, скрипти для популярних D A W і транспортні кнопки для D A W. Щодо підключення. Arturia Minilab три має U S B C, MIDI D I N і конектор для підключення педалі сустейну. А для того, щоб отримувати звуки з Arturia Minilab три, немає необхідності заходити в D A W. Достатньо запустити на вашому комп'ютері чи ноутбуці Analog Lab. А от при роботі в D A W педи зручно застосовувати не тільки для е, запису ритмічних малюнків е, чи іншого виконання, а і як транспортні кнопки. Для цього на педах вже є позначення, е, як вони е, можуть або підхоплюватися, або назначатися для вашої зручності. Е, Play, stop, е, запис, ем, зациклить. Педи перемикаються на транспортні кнопки, е, натиснувши кнопку Shift. Натискання кнопки Hold е, схоже з застосуванням із використанням педалі Sustain. А якщо ви натиснете одночасно Shift і Hold, то міді-клавіатура перемикається в режим акордів. Потім можна зіграти одну ноту, і від неї буде будуватися той акорд, який міді-клавіатура запам'ятала. Акорди можна створювати до шістнадцяти нот одночасно. Натискання кнопки Oct, октава, перемикає вашу міді-клавіатуру на октаву вверх або на октаву вниз. А натискання одночасне Shift і Oct здійснює транспортування на півтону вверх або вниз. Shift плюс пі два перемикає значення банків А та Б. Shift плюс пі три дозволяє е, увімкнути режим Arturia або D A W. В режимі Arturia е, міді-клавіатура автоматично підключиться до програмного забезпечення Arturia. Біля екрану можна буде керувати ручкою, перемикаючи, не дивлячись в ноутбук, перемикаючи е, звуки, і вона працює як енкодер. Коли ви обрали певний звук, ви можете натиснути на ручку, і цей звук обереться. А от вбудовані сенсорні смужки, ем, піч і модуляція я б застосовувала ще для того, щоб прописати автоматизацію в треці. Це ж так зручно. І щоб здійснити такі переназначення, варто застосовувати MIDI Control Center. Щоб продемонструвати можливості Arturia Minilab три, ми запросили Богдана Гатило, одного з перших власників в Україні офіційної Arturia Minilab три. Висновки. Arturia Minilab три вже значно наблизилася по конекторам, функціям, екранчику до Arturia KeyLab, до дорослих версій. Але при цьому всьому вона залишилася така ж компактна, така ж стильна і така ж легенька. Незважаючи на такі компактні розміри, Arturia Minilab три – це повноцінний дорослий музичний контролер. Він може стати актуальним в студії звукозапису, вдома, в подорожах і навіть для виступів на сцені. Інформація на екрані допоможе і пришвидшить налаштування, а фейдери допоможуть при міксуванні проекту. А от програмне забезпечення, звуки, плагіни, які йдуть в комплекті, ну дуже зекономлять кошти. Вартість плагінів, мабуть, якщо купувати окремо, перевищує вартість самої міді-клавіатури і допоможе в створенні е, комерційних з якісним звуком проєктів. Міді-клавіатура Arturia Minilab три, я впевнена, що стане суперулюбленцем ем, саундмейкерів е, різних галузей застосування. Ем, тому раджу цей девайс. З вами була Надія Бондарець і до нових зустрічей!
Нещодавно вийшло вже перше програмне оновлення прошивки Arturia Minilab три. Заявлено, що оновлена версія дозволяє встановити енкодери девайса на Absolute або Relative, причому останній параметр пропонує три різні режими роботи, які, за словами розробників, допомагають адаптувати контролер для використання з будь-яким типом пристрою. Управління транспорт також було покращено, з'явилася можливість заблокувати педи контролера в режимі Shift для швидкого доступу до елементів керування будь-коли. Крім цього, Minilab три тепер здатний задіяти H U I і M C U або свої сценарії для керування D A W, дозволяючи контролювати такі функції, як навігація по доріжці та рівні фейдерів. Крім іншого, представлений новий спеціальний скрипт для користувачів Cubase і введено новий параметр AutoLock, що дозволяє контролеру автоматично перемикатися на свій внутрішній лок за відсутності тактового сигналу від підключеної D A W. Серед інших покращень це можливість налаштувати сплячий режим, нові параметри в центрі керування MIDI, зміна поведінки функції A R P та багато іншого, включаючи низку виправлень помилок.